Дітвора із колись окупованого терористами Слов'янську мала змогу насолодитися новорічною казкою на теренах Теребовлянщини. Школярі, що вже встигли побачити на власні очі війну та горе, нарешті насолоджуються святами у мирній обстановці. Допомогли їм відчути атмосферу Нового року міський голова Теребовлі Сергій Поперечний та координатор «Самопомочі» в Тернопільській області Віталій Семенюк.
Так, ми приїхали з Донецької області, з міста Слов'янська. Не з самого міста, бо ми проживаємо 10 кілометрів від міста Слов'янська, називається місто Миколаївка. Запросив нас сюди благодійний фонд, запросив нас сюди мер города Пересічний Сергій Іванович, і перебуваємо тут у гостях. Дітям дуже подобається. По-перше, спілкування з однолітками, які приходять до нас в гімназію. По-друге, відношення людей оточуючих, людей, які працюють в гімназії, і людей ми входили в місто, людей місцевих, тих, які тут же проживають людей. Діти у захваті, дітям дуже подобається. Багато у нас екскурсій, багато у нас, ну, всього багато, <laughs> багато відпочинку.
Дуже гарно, красиво. Ліс, от сьогодні ходили в ліс, враження такі, сподобалось мені дуже. Ну, я б хотіла ще, щоб ми приїхали літом, щоб нас запросили.
Ходим в лес, гуляем по экскурсиям. Все мне здесь нравится.
Подобається те, що тут дуже старе місто, те, що тут дуже багато пам'ятків культури.
Добрий день, меня зовут Данила. Мне тут дуже сподобається ходить на екскурсії, мы в храмы ходить, молиться. И елка большая, все тут нравится.
Ну, найперше, це ми побачили малюнки дітей, які фактично намалювали малюнок до нашої дитини. Не так, як сьогодні вони малюють для воїнів АТО, а це були малюнок для дитини. Коли я побачив, я захотіло просто відпочити. І в мене ніяке питання не виникало, тільки одне запрошення ми дали. Діти приїхали, зараз діти в нас відпочивають. Я думаю, що ця співпраця буде продовжуватися на роки, тому що я чую, що вони вже хочуть і літом приїхати. Я думаю, що це не буде ніяких перепон. Дай Бог тільки спокою, миру, і думаю, що ми дітей будемо приймати. І надію, що наші діти теж сюди поїдуть.
Ну, нам сьогодні випала дуже приємна місія побувати українських діточок, які приїхали з Буремного Сходу до нас на Західну Україну. І на запрошення мера міста, який приймає цих діточок, ми також приїхали з подарками невеличкими, щоб зробити тим діточкам приємно.
Ну, я дуже вражений, що діти дуже такі відкриті до спілкування, вони багато мають вражень, діляться з нами. Взагалі, дітки, які обділені батьківською любов'ю, вони потребують дуже, я б сказав, особливої уваги. Тому наша мета сьогодні хоч трошечки тої уваги їм приділити. Звичайно, з такими діточками можна і треба проводити дуже багато часу. Я дуже радий, що є такі люди, як і в нас на Сході, так і на Заході, які піклуються за таких дітей, допомагають їм. Ну і ми з своєї сторони, чим можемо, будемо також допомагати.